Найщирі вітання трудолюбивим рукам українським. До вашої уваги показую гріндер і точило в одному, два в одному. Значить, на стойки з чугунної труби. Зроблено з підручних матеріалів, був двигун, вал на два боки. З одної сторони вийшов гріндер, з іншої точило. Значить, в магазині була куплена шліфувальна стрічка довжиною 610 на 100. Її розрізаєш і хватає на два куски. Тут використаний шків, а зверху натяжний ролик від автомобіля. Площадочка. Ну, в точилі тут регулювальна площадочка, яка. Так що ось така машина. До зустрічі. Всім гарного інструменту, настрою, миру і благополуччя.